Біфрен – спокій за ясної голови.
Одна з найпопулярніших українських блогерок Саша Бо після гучного розлучення вдруге вийшла заміж і вперше стає гостею ЖВЛ. Причому просто зараз. Саша, привіт!
Привіт, привіт, рада бачити.
Я дуже радий тебе теж бачити в студії ЖВЛ, а не просто в Інстаграмі. Хотів би з тобою сьогодні відверто поговорити, тим паче дуже багато крутих подій в твоєму житті.
Є трошки, <laughs> які не можуть не тішити зараз.
Віднедавна ти вже не Пустовіт, а Тарнавська. А розповідай, як тобі живеться в цьому новому, старому статусі дружини.
Це щось нове. <laughs> Я жартую, ніби це вже перший раз у мене відбувається. Я дуже щаслива, хоча це такі бюрократичні моменти, формальності, документи, зміна прізвища. Але це прикольно. Я ношу прізвище мого коханого чоловіка, ми сім'я, ми пара, ми разом. Це класно.
Скажи, Саша, як твої сини поставилися до твого рішення вийти заміж? Чи ладнають вони з Платоном?
Вони дуже поважливо ставляться до того, що ми їм говоримо, і безпосередньо до Платона. Він для них дуже класний друг, він дуже любить дітей, він з ними знайшов контакт одразу, тому що <laughs> Платона в 100 разів більше сили, ніж в мене, і діти обожнюють, коли він їх підкидає, грається, щось мучить їх, і вони просто тащаться від цього. Тому вони класно дружать, і мене це дуже тішить, як маму.
Саша, а сини вже просять братика-сестричку?
Ні. Вони не в захваті від того, що вони є один в одного.
Саша, а з чоловіком Платоном все-таки обговорюєте поповнення в сім'ї? Хочете цього?
Дуже, дуже хотіли, багато говорили ще до весілля і до пропозиції. Такі теми у нас піднімалися, але почалася війна. І ми одноголосно вирішили, що зараз не найкращий час, тому що треба зосередитися на тому, щоб забезпечити Даню і Женю абсолютним спокоєм і безпекою. А вагітність для мене це буде дуже складно в цей час. Я не настільки сильна.
А чи відчула ти критику на свою адресу, коли ви вирішили святкувати, відзначати весілля і не переносити його на після війни?
Не відчула. Я була дуже здивована, що практично всі мої підписники, всі друзі, знайомі щиро пораділи за нас, тому що я нікого не критикую ніколи. І я не бачу нічого поганого в тому, що люди святкують дні народження, весілля, якісь інші події. Якщо це не заборонено законом, якщо ви строго до комендантської години, чому ні? Без там гучних, звичайно, караоке, танцюльок, тому що зараз це не зовсім доречно і етично. Ну, у мене особисто настрою танцювати і голосно співати Немає. Як би то.
А скажи, а щодо медового місяця, чи є на нього настрій? Зрозуміло, що Платон, як і більшість чоловіків, не виїзний, але в якомусь форматі ви плануєте медовий місяць?
Звичайно, ми плануємо після війни в медовий місяць справді поїхати за кордон або декілька днів провести в Буковелі, або в Одесі. Варіантів зараз просто більше як таких немає, плюс у нас дуже багато роботи. Ми день перед весіллям з Платоном відкрили спільну клініку. І насправді зараз якось не дуже думається про відпочинок. Цей проект став нашою ідеєю, коли ми відпочивали в Буковелі в СПА. Ми просто сиділи і придумали. Реалізували вже за тиждень. Ми просто взяли в оренду приміщення. Настільки все легко робилося, ми ніби на одній хвилі і з півслова один одного розуміємо. І це виходило дуже класно. І було дуже сумно, коли почалася війна, і ми не знали, чи продовжувати, тому що половина шляху вже пройдена. І ці страхи, вони на той час в перші дні були в кожного українця. Я думаю, багато хто з підприємців нас зрозуміють. Ми заморозили цей проект на 2 місяці. І коли вже стало якось спокійніше морально, ми думаємо, ай, хто не ризикує, той потім не буде пити шампанське на відкритті. Тому давай, попробуємо. Один раз живемо і вже буде як буде. І от так сталося. Мені здається, війна, вона повпливала безпосередньо на наші стосунки, тому що деякі пари навпаки сваряться дуже, тому що стрес, емоційна напруга постійно, якісь паніка, тривога. А в нас це було навпаки. Ми ніби відчуваємо, що живемо останній раз, ми є один в одного, тому давай цінувати те, що у нас є, і робити від себе все по максимуму, не знецінювати, не ображати. Якось все дуже легко виходить. Не знаю, за що мені таке.
Слухай, Саш, я бажаю, щоб і надалі у вас не зникало це почуття ейфорії і любові, і я вам бажаю тільки щирої любові і затишку в сім'ї.
Дуже дякую.
Блогерка Саша Бо щойно була на зв'язку. Розповіла про своє нещодавнє весілля, сімейне життя та спільний бізнес з чоловіком. Більше обов'язково обговоримо з Сашею у великому інтерв'ю ЖВЛ. Чекайте.